І всім привіт, з вами я Kayzman, і сьогодні у нас буде таке більш розмовне відео, тому що я буду говорити про те, що у нас додали на Luxorcraft в новому вайпі, який відбудеться вже скоро, а саме двадцятого вересня. Так що слухайте уважно і заходьте на найкращий сервер анархії Luxorcraft. А ми давайте починаємо. І як ви бачите, у нас на сервері на спавні є такий, так сказати, паркур. І я буду його проходити і при цьому говорити, що добавлять в новому вайпі, і так, е, по мілочам всякі прикольні штуки. Давайте починаємо. Я буду просто проходити паркур і паралельно говорити. Недавно, я вже не пам'ятаю якого точного числа, адмін Luxorcraft в Дискорді написав е, гравцям, що, що у нас буде вайп двадцятого числа. І розписав, які допрацювання будуть. Це, правда, не всі, але як мінімум ці точно всі будуть. Ну і давайте я вам розповім про кожен з них і подумаємо, чи правильно вони зробили, чи перше. Новий атмосферний спавн та оновлення арен. Оновлена арена. Ну, я думаю, спавн це само собою треба міняти. Як мінімум раз три вайпа, тобто сезони. Я думаю, люкс, на, е, адміни зробили якийсь крутий спавн, тому що осінь, це перший осінній спавн. Я думаю, спавн буде дуже крутий і атмосферний під осінь. Я думаю, його зроблять аж під Хеллоуін, точніше під тематику Хеллоуіну, або просто на вайп жовтня зроблять другий спавн, перероблять. Але я думаю, скоріше всього, вже буде хеллоуінський спавн, тому що на Люксорі, як ви знаєте, вайп триває півтори місяці, а не один. І тому, я думаю, спавн зроблять уже в хеллоуінській тематиці. Ну і арена, само собою, ну я думаю, суть арени не буде. Така сама кругла арена, просто з других блоків. Е, цей паркур, щоб вибиратися, буде змінений. Так, ну і наступне оновлення у нас це, якщо гравець виходить з гри з шалкером в інвентарі, шалкер автоматично випаде. Я навіть не знаю, круто це чи ні, тому що з одної сторони прикольно, якщо е, гравець, е, наприклад, ти рейдиш базу, а гравець швидко бере, е, складує зі скринь всі ресурси в шалкера і виходить, то в принципі це дуже прикольна штучка, щоб е, можна було так просто пробратись, потім хорусом, якщо він так зробив, і просто собі забрати шалкери. Ну, а з другої сторони, це якось дуже хардкорно, не знаю. Я думав зробити, я думав, вони зроблять, і так можна зробити, наприклад, з яйцем дракона або з якимись донат-ресурсами. Ну, ні, донат-ресурсами ні. Ну, але з якимось унікальним щось, що дуже дороге. Ну, але я не думаю, що з шалкерами. Хоча, як на мене, задумка достатньо прикольна. І я думаю, що не зря так зробили, і тепер рейдити бази стане цікавіше, тому що гравець не зможе просто взяти зло Що поки ти взриваєш там, пробираєшся до його бази, просто все скласти собі скринь в, шал- в шалкера і вийти. Тому е, йдемо далі до наступного оновлення. А наступне оновлення у нас звучить так. У чарівника з'явиться можливість обмінювати досвід на прості пляшечки досвіду, тобто зви- звичайного рівня, одного рівня. Лагодити броню стане ще простіше, і я думаю, це круто, тому що раніше, раніше, навіть якщо зараз, то пляшечки досвіду можна обміняти тільки на п'ятнадцятий, тридцятий і сорок п'ятий рівень. Як на мене, це було трохи не продумано. Те, що вони зробили, що можна тепер на звичайні пляшечки досвіду, я думаю, це краще. По-перше, це буде легше реально ремонтувати броню, і це буде удобніше. Ну і взагалі, я думаю, це підвищить економіку сервера, тому що не всім потрібно п'ятнадцятий рівень, може, комусь треба просто звичайні пляшечки досвіду, щоб е, собі там добити досвід і зачарувати. Ну і наступне оновлення в нас іде повернення незламних приватів. Цитую то, що написав адмін. Ми спеціально ввели тестовий період, щоб перевірити механіку та знайти всі помилки. Найближчим часом усе буде виправлено. І ми зможемо повернути до звичного підриву приватів у наступних вайпах. Тобто, щоб ви розуміли, зараз при, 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 привати незламні. Тобто привати взірвати не можна буде в наступному вайпі, можна взривати тільки скрині. Ну, як на мене, це взагалі дуже погано, але вони написали, що було багато помилок, і тому, саме тому, е, це в тестовому режимі і в наступному вайпі, який відбудеться вже десь всередині листопада, якщо ні, якщо я не помиляюсь, всередині або на початку листопада, це вже приберуть, тому що, я думаю, адміни так і написали, що просто треба вирішити декілька помилок там в плагінах, переписати. І ще одне. Оновлені аірдропи. Е, і примарочка, як і за лутом, як і за зовнішнім виглядом. Тобто аірдропи і виглядати будуть по-іншому, і випадати лут в них буде набагато краще. Ну, я не знаю, чи набагато, чи не набагато. Мені здається, крута ідея, тому що в аірдропах лут був, ну, я би не сказав, що не дуже, але е, не завжди він був прямо такий крутецький. Ну, я надіюсь, лут під... зроблять крутіше. І зовнішній вигляд завжди треба міняти всьому, тому що, як мінімум, це гарно і разнообразие. І капча, капча. Капча тепер не така складна, тому що деколи просто неможливо було вгадати, це там е, дев'ять чи G і так далі. Капча була дуже важкою, деколи в деяких варіантах, де було по сто раз її вгадувати, бо там деколи е, не можна відрізнити нуль і О. Ну і ви зрозуміли, так, чисто по мелочі. Коротше, було обідно трошки, там було перезаходити або просто безкінечно вгадувати капчу, ну, точніше, три рази. Ну і ось так, це, в принципі, всі оновлення, які Нам відомі на даний момент, але ще одне. У Люксора з'явився спонсор на Ютубі, і це, я думаю, багато кому відомий ютубер Дайрос. Я саме цього ютубера дивлюсь уже давно і знаю, і я дуже радий, що у Люксора з'явився такий популярний спонсор. І там ще багато спонсорів інших, але їх ще не назвали. Там був список, але його потім я вам пізніше трошки, може, на стрімі розкажу. І ще я зв'язався з адмінами Luxorcraft і хочу вам повідомити, я не знаю, радісну чи нерадісну новину. Я зв'язався з адміном, і він мені сказав, що щоб отримати мені ютуберку, мені треба тисячу підписників на моєму ютуб каналі в Ютубі або п'ять тисяч в Тіктоці. Ну, як ви знаєте, я, я ж ютубер. Тому наша ціль — це тисячу підписників. І все. Тепер ми будемо якнайшвидше стрімитися, е, добити цю ціль, тисячу підписників. Я думаю, за, е, ми маємо максимально швидко це зробити, тому що ютуберку ми отримаємо, і буде більше і більше можливостей, і зможемо багато всього робити. Там на юбілейні, юбі, юбілейні е, числа підписників я буду робити всякі конкурси на Люксорі, там на, на сто, на п'ятсот, на тисячу, на тисячу взагалі щось замочу круте. Але я думаю, ви зрозуміли, що наша ціль тепер це тільки тисячу підписників. Лише тисячу підписників. Я знаю, це багато, але я би не сказав, що це, бо, наприклад, того самого Дейроса, там, по-моєму, сто шістдесят п'ять тисяч підписників, якщо я не помиляюсь. І це саме круто. Але нам потрібно всього одна тисяча, і ми з вами станемо офіційними. Точніше, я ставлю офіційним ютубером проект. І ви зможете там е, просити у мене щось, я буду багато всього роздавати. І так далі і тому подібне. Ну і в принципі, давайте поговоримо про оновлення ще так. Я розкажу свої враження по тому, що я вже озвучив все. Я думаю, що оновлення буде круте, тому що, по-перше, це ще не всі штучки, які додали, тому що адмін ще писав в ідеї для сервера, типу, що додати прикольного можна було б. І так далі, і так далі, і так далі. Ну і в принципі, я думаю, що добавлять ще більше різних штучок, може ще щось, крім того, що я вам озвучив з самого початку. Я думаю, вайп буде прикольним, захоплюючим. Так що не зволікайте, заходьте на сервер Luxorcraft, I P на екрані і в описі. І уже, і уже двадцятого вересня ви зможете зайти на новий вайп і пограти. двадцятого вересня я буду зразу на вайпі записувати відос, розвиватися, і ви можете зайти і розвиватися разом зі мною. І пізніше по секрету скажу, я буду робити клан, так що заходь і встигне зайти, вступити в мій клан. Ну а вам я можу побажати тільки гарного деньочку і всім пока!